Вручати повістки чоловікам призовного віку можуть і представники ЖЕКів та О С Б Б. Про це в інтерв'ю Р Б К Україна повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ З С У Володимир Фітьо.
Це можуть бути керівники підприємств усіх форм власності, це можуть бути представники ЖЕКів та О С Б Б, а також селищні голови, старости і представники територіальних громад. Це саме ті особи, які можуть вручати повістки військовозобов'язаним громадянам для уточнення, для того, щоб вони з'явилися в, в свій Т Ц К Т С П для проходження медичної комісії та уточнення своїх військово-облікових даних.
Також він зазначив, що військовозобов'язаний при зміні місця проживання має семиденний термін, щоб стати на облік до нового Т Ц К за місцем проживання чи праці. Якщо він цього не зробив, то він ухилянт. Щодо роздачі повісток у спортзалах чи то ресторанах, то Володимир Фітьо наголосив, що це є громадськими місцями, тож роздавати повістки у таких місцях також законом не заборонено.